Більш як півроку тому у Житомирі демонтували бронзове погруддя російського поета Олександра Пушкіна. 10 травня журналісти «Житомир.info» дізнавалися, що сталося із пам'ятником. Нині погруддя зберігається в комунальному підприємстві «Спеціалізований комбінат комунально-побутового обслуговування». Як бачимо, Пушкін не постраждав при транспортуванні. Його обернули плівкою, а поруч лежать літери та цифри, демонтовані з постаменту. Поки погруддя буде зберігатися на складі, адже що з ним робити, досі не вирішили.
У нас було звернення стосовно від музею в Кмітові стосовно взяття передачі його до Кмітівського музею образотворчого мистецтва. Але на сьогоднішній день поки не вирішено це питання.
Також у департаменті містобудування та земельних відносин зазначили, в майбутньому планують прибрати зі старого бульвару постамент, на якому колись стояло погруддя.
Пам'ятником є не тільки погруддя, а постамент взагалі в цілому погруддя і постамент, бюст і постамент. Тому демонтажу підлягає ще й постамент, який знаходиться зараз на території бульвару. Однак, так як це пам'ятка національного значення, тому кінцевий демонтаж буде здійснений тільки після того, як цей пам'ятник буде виведений з переліку пам'яток культурної спадщини з Державного реєстру нерухомих пам'яток України.
У Житомирі триває демонтаж пам'ятних об'єктів, які пов'язані з історією та культурою Росії та Радянського Союзу. Нещодавно зняли пам'ятну дошку російському письменнику Купріну, але таких об'єктів у місті залишається чимало.
Лишилось ще не менше як 45-50 дошок. 30 демонтували. Демонтували таким, ну, відомим радянським діячам, маршалу Жукову, Гречко, Ватутіну. Демонтована дошка генералу Черняховському. Купріну демонтували вже дошку. Ну, її тимчасово зняли до прийняття рішення. Аби не... І причому це, ну, було свідомо зроблено. Її демонтували ще маючи це питання в роздумах, аби не було якихось проявів вандалізму, бо ж ви знаєте, настрої сьогодні в людей іноді бувають дуже рішучі, то не хотілося б, щоб хтось би ту дошку пошкодив.
Доцільність таких меморіальних дошок розглядає міська комісія з топоніміки. Заступник голови комісії розповідає, що стосовно деяких діячів та письменників виникають дискусії.
Спірне питання викликає пам'ятна дошка Олександру Яковичу Шумському. Вона на Новому бульварі, як пригадаєте, так, туди ближче до обленерго. Шумський загинув, ну, від рук більшовиків, але в той же час це Український комуністичний діяч, от як з ним бути? Висить ще пам'ятна дошка російському поету, гарному, мені він подобається. Саша Чорний, Олександр Глікберг. Ось викликає теж сумніви. Чому я так про нього кажу? Той Саша Чорний гарні вірші писав, а оскільки жив в Житомирі, молодий, емоційний, з гумором, він багато описував Житомир, але настільки точно, настільки вдало, що я, читаючи його вірші, я абсолютно впізнаю місце, де він знаходився, коли писав цього вірша. Іноді на комісії розглядаються питання, і комісія одноголосно приходить до висновку стосовно якоїсь пам'ятної дошки, де, скажімо, наша позиція з членів комісії йде в розріз з позицією, наприклад, Інституту національної пам'яті. Ось я зараз кажу про пам'ятну дошку адміралу Щасному.
Також заступник голови міської комісії з топоніміки розповів, що зараз у міській раді працюють над положенням про встановлення та демонтаж пам'ятних дошок. Це дозволить впорядкувати та пришвидшити процес.